Сьогодні у програмі «Спортмаркет». У топ сто спортовців багатіїв видання Forbes лише дві жінки, і обидві тенісистки. Ніколи не думала, що зароблю мільйон, а тепер у мене виявляється їх більше вісімнадцяти. Ідеальний фуд-бізнес-проект організували в Португалії.
Есть такие схемы в футболе, которые позволяют уходить от налогов, гонять деньги совершенно загадочным образом.
Макс Шацьких провів публічну ревізію свого майна.
Ну, я ее взял за восемьдесят или девяносто тысяч.
Важко назвати сенсацією традиційний ануал видання Forbes, яке скрупульозно підраховує прибутки провідних спортовців світу і утворює із атлетів та атлеток топ сто – сто найвисокооплачуваніших на планеті. Проте аналіз, сказати б, галузевий, за видами спорту дає контрастний відгомін із присмаком хвацької шпальти. Ми звернули увагу, що п'ять гравців у теніс, які увійшли до класифікації два нуль дванадцять від Forbes, стоять геть не у тій ієрархії, яку показують спортивні рейтинги. На чому заробляють тенісисти? П'ятий рядок провідної сотні світу належить знаменитому Роджерові Федерерові. Утім, дивна річ, в рейтингу ей ті пі чоловічого тенісного туру швейцарець Федерер лише другий після серба Новака Джоковича. Спортмаркет розклав суму п'ятдесят два і сім мільйона доларів, котру Роджер заробив з червня дві тисячі одинадцятого по липень дві тисячі дванадцятого на складові. І виявляється, призові за перемоги на корті становлять в сумі лише сім мільйонів сімсот тисяч, а сорок п'ять мільйонів решти у кишені Федерера і його родини принесли дуже і дуже вигідні рекламні контракти та акції. Погляньте, Федерер має угоди з брендами Nike, Gillette, Mercedes-Benz, Nutjets, Wilson, Credit Suisse, Jura із дві тисячі дев'ятого року Lindt. Роджер був також представником Моріс Лакруа, проте проміняв цю компанію на Rolex, і це того коштувало. Хай би якими були проміжні результати у змаганнях, за сезон Федерер заробляє більше всіх в ей ті пі.
Rallies on his serve or on my serve, you know, because I also go after my serve quite a bit.
Насправді я багато часу витрачаю на так звані в тенісі виставкові матчі. За кожну таку гру я отримую трохи більше мільйона.
So it's, it's hard, you know, I think mentally especially, but.
За межами першої десятки Forbes опинився Рафаель Надаль, проте серед тенісистів він другий. І знову таки, який дисонанс зі спортивними успіхами. У переліку набраних на корті очок по кінець дві тисячі дванадцятого Надаль лише четвертий. Еспанець пропустив частину ігор в сезоні через травму, проте не пропустив знімань у рекламних роликах Nike, Badolat, Kia Motors, Richard Mille і Bacardi. Із загальних тридцяти трьох мільйонів двохсот тисяч доларів більше двох третин, двадцять п'ять мільйонів – результати вдалого маркетингу.
Те, що я травмувався, на диво, розв'язало мені руки у моєму особистому бізнесі. Я отримав більше часу, багато знімався в роликах і навіть став, як нас називають, одним із зіркових представників Poker Stars. Абсолютною несподіванкою для любителів спорту треба назвати двадцять шосте місце в таблиці товстосумів росіянки Марії Шарапової. Вона відтак третя за ліком представниця тенісного світу, хоча і виграла лише один турнір великого слему Ролан Гаррос. А за підсумками року відстала від лідерки Вікторії Азаренко з Білорусі на півтисячі залікових балів. Проте двадцять два мільйони за сезон ніхто з дівчат не заробляє і навіть не мріє. Евіан, Хед, Самсунг, а також Таг Хевер перекачують гроші на рахунки росіянки. А в межах співпраці з Nike Шарапова встигає займатися ще й розробкою власної лінії взуття для Cole Haan.
Say I, you know, I feel like last year was a, a good step in the right direction for me.
Ми з моїми добрими приятельками із кулінарного бізнесу розробили ще дуже кумедну концепцію.
Um, you know, the, the previous years I was kind of at a standstill and, um, you know, made a few changes last year.
Це солодощі, котрі випускатимуться під назвою Шугарпова. І я буду обличчям бренду. Може бути, це має парадоксального вигляду, проте Новак Джокович, фактичний лідер всього світового тенісу станом на цю зиму, на шістдесят першій позиції, і в нього двадцять мільйонів шістсот тисяч доларів зароблених грошей. У тенісі таки найцінніше коштовні довготермінові контракти, а Джокович міг похизуватися таким лише одним. дві тисячі дев'ятого серб підписав десятирічний контракт із італійським виробником одягу Серджіо Тачіні. Проте блискучі виступи минулого дві тисячі одинадцятого року значно підняли ціну тенісиста, і у травні співпраця була розірвана. Проте знайти великий контракт знову на це потрібний час, поки Джокович, як і раніше, вдягає японський Унігла. Я чудово розумію, що авторитет на рекламному ринку можна заробити лише стабільними виступами протягом декількох років, тому я зараз цілком зосереджений на тенісі. Ну і головна сенсація грошовитого релізу – маленька китаянка Лі На. Ця криха закінчила рік на сьомому місці у тенісному рейтингу дабл ю ті ей – жіночої асоціації тенісу. Проте у заробітках, за даними Forbes, скочила на вісімдесят першу позицію із цифрою вісімнадцять мільйонів чотириста тисяч. Це значить, що китаянка п'ята в світі серед усіх тенісистів та тенісисток за заробітками. Ось хто зміг дуже швидко трансформувати свою популярність після перемог на турнірах Grand Slam у комерційні угоди. Спонсорами На стали Babolat, Häagen-Dazs, Nike, Samsung і навіть Mercedes. О, насправді я почала була підписувати спочатку відразу декілька контрактів із невеликими китайськими виробниками, проте вчасно схаменулася. Ніколи не думала, що зароблю мільйон, а тепер у мене, виявляється, їх більше вісімнадцяти. Сумарні доходи всіх учасників топ сто склали два і шість мільярди доларів. І ось що цікаво, лише дві жінки здобули право бути представленими у цій спортивно-фінансовій вітрині. І обидві вони тенісистки. У цьому виді спорту можна заробити не лише вмінням грати, а й просто зовнішнім виглядом і поведінкою.
Далі у програмі Максим Шацьких забиває голи і купує нерухомість. І просто зараз триста шістдесят мільйонів заробітку за десять років роботи у Португалії. Футбольно-фінансовий клондайк. Комерційний аналіз проекту «Спортмаркет». У футболі клуби діляться умовно на два типи. Ті, хто вкладає гроші заради спортивного успіху, навіть коли інвестиції не повертаються. І ті, хто вирощує гравців для багатих конкурентів, а живе від продажу талантів. І є одне виключення – футбольна установа, якій вдалося поєднати ці дві складові. Ідеальний фут-бізнес-проект знаходиться у Португалії і називається «Порту». Програма «Спортмаркет» запровадила калькуляцію і вийшло, що за десять років футбольний клуб із Португалії заробив триста шістдесят п'ять мільйонів еврів. Увага! Лише на продажі провідних футболістів до європейських суперклубів. Сам факт заробляння такої крупної суми уже рекорд, причому всіх часів. Однак при цьому футбольний клуб не демонструє філософії аграрного придатку. Порту завойовує титули. Звідтоді, як нас тренував дві тисячі другого Жозе Моурінью, ми виграли більше, ніж будь-хто в старому світі. Зараз нас критикують за те, що стиль гри команди без зірок стає блідим, проте подивіться на результати. У нас більше титулів, ніж у Барселони. Емоційність пана Пінту обґрунтована низкою скандалів про підкуп суддів в чемпіонаті Португалії та підозру в ухилянні від податків. Проте суть його спічу – це сермяжна правда. Порту з дві тисячі другого виграв вісім разів першість країни і дванадцять разів кубок. Перемагав у Лізі чемпіонів, брав міжконтинентальний кубок і ще двічі володів Кубком Ліги Європи, який раніше називався Кубок УЄФА. А скандал з податками від виручених за зірок грошей спалахнув лише дві тисячі дванадцятого, коли клуб продав за рекордні для Європи в сезоні шістдесят мільйонів еврів бразильця Халка у російський «Зеніт».
Вообще Халк в свое время перепродавался через абсолютно левый уругвайский клуб. Ну, есть такие схемы в футболе, которые позволяют уходить от налогов, гонять деньги совершенно загадочным образом. Поэтому точную сумму Халка, насколько я понимаю, посчитать нереально.
А отже, втікти від податків – це справа бухгалтерської майстерності, а от вирощувати зірок, продавати їх в двадцять-тридцять разів дорожче, так би сказати, номіналу, і при цьому перемагати в усіх турнірах – це безумовний бізнес-клас. Погляньте на наше табло. Клуб «Порту» не купляв гравців дорожче сім мільйонів і не продавав зірок дешевше одинадцяти. При загальних вкладеннях у зірок майже двадцять дев'ять мільйонів Пінту да Кошта отримав на продажі триста дев'яносто п'ять мільйонів. Або можна дати узагальнений показник кожного із п'ятнадцяти зірок команди. Порту продавала в середньому за двадцять п'ять мільйонів.
But uh, Barcelona, we won.
Я перших своїх успіхів у житті досяг саме в Порту.
The other times, I always finish first, and, and I, I never won the, the competition.
І коли б у мене не добіг кінця контракт, не сумніваюся, що вони і мене б у Челсі теж продали б тоді за шалені гроші.
So I think
Рикардо Карвальо, Пауло Феррейра і Маніше стали чемпіонами Англії, Деку і Пепе чемпіонами Іспанії, Куарежма чемпіоном Італії та володарем Кубку Туреччини, Босингва виграв золото Англії, Лісандро Лопес і Алі Сісокко Кубок Франції, а Лучо Гонзалес виграв першість Франції, Бруно Алвеш став чемпіоном Росії, Гуарін, Фалькао і Халк зараз претендують на чемпіонство в Італії, Іспанії та Росії. Ці гравці – жива вітрина суперпроекту Порту Португалія, реклама успішності і продажності бренду. І лише за долю Халка у Санкт-Петербурзі треба серйозно хвилюватися, адже «Зеніт» – пряма протилежність Порту. Єдиний футбольний клуб в Україні, котрий можна хоча б приблизно порівняти за стратегією спорту, це «Карпати». Львівська команда продала за двотисячні роки приблизно двадцять гравців чи не в усі команди української прем'єр-ліги. Як і Порту, нового стадіону Карпати отримали після проведення в країні Євро. Проте український проект поки не працює. Команда не завойовує трофеїв і навіть не може сплатити оренду за арену Львів і грає на старому стадіоні Україна. Однак саме Карпати, за оцінкою програми «Спортмаркет», потенційно найуспішніший футбольний бізнес-проект. Якщо для цього є передумови, талановиті гравці і сучасний стадіон, то з'являться і результати. Сьогодні стало відомо, Новак Джокович переграє усіх на кортах, проте він досі не цікавий спонсором. У рекламі знімаються Федерер, Надаль та Шарапова. Футбольний Порту продав зірок в усі команди Європи і при цьому зміг виграти більше титулів, ніж Барселона. І за мить дивіться, як Максим Шацьких дає абсолютно ексклюзивний майстер-клас фінансової прозорості бюджету родини футболіста. Максим Шацьких забиває м'ячі у ворота уже двадцять років. І ще трохи, і він поб'є рекорд Сергія Реброва – сто двадцять три голи у чемпіонатах України. Шацьких починав у Ташкенті, завершує грати в Києві. І за роки його добробут і фінансовий стан лише сунули вгору. Спортмаркет залізли рукою в кишеню і порахували, де і скільки накопичив за життя відомий форвард. Скільки дають футболістам, аби мотивувати на відповідальну гру?
Когда у нас, по-моему, мы играли э, с Трабзонспор, по-моему, когда мы проиграли дома два один. И тогда после этого, по-моему, Йожеф Йошевич пришел, и мы поехали на ответную игру. Мы там выиграли два ноль. Вот, по-моему, было у нас премиальное что-то около миллиона на команду.
Які ви купляєте автомобілі?
Сам лично я приобрел автомобиль в девяносто седьмом году. «Жигули» седьмая модель. Это когда э, уже я играл в Тольятти. И потом, когда поступило предложение уже с Киева, уже потом здесь приобрел на первые заработанные деньги новый автомобиль. Сейчас на Мерседесе. Машина Мерседес эм эл шестьдесят три А эм гэ. Когда она вышла, я ее увидел сразу, как бы захотел. Продал свою старую машину и приобрел эту, которую хотел. Ну, я ее взял за восемьдесят или девяносто тысяч.
Скільки у доларах ви можете потратити на одяг?
Максимально, я не знаю, можно десять потратить. Оно как, как получается. Нет смысла набирать барахло. Обувь всегда должна быть, я считаю, хорошая, качественная, потому что ты всегда ее носишь. Там куртка, джинсы. Ну, такие вещи, которые повседневные. А все остальное, как бы, тряпки, которые уже прилагательные.
Де ви маєте нерухомість і скільки вона коштує?
Ближе к Василькову по Одесской трассе. Вот там. Но мы объездили все вокруг Киева, все места. И вот как бы нашли то место, увидели, понравилось и решили все. И вот с нуля строили там. Ну, на то время мы его закончили в две тысячи третьем. Вот. Где-то тысяч сто-сто пятьдесят.
Тоді покажіть, що у вас в кишенях.
У меня даже нету кошелька, поэтому прятать мне нечего. И все, что у меня есть, я ношу в кармане своих джинсов. Вот есть у меня немножко гривен на бензин. И права, дисконтные карточки. Но это просто сущность человеческая такая, что у тебя есть дисконт, и ты уже думаешь, о, класс, я сэкономил. Ничего подобного. Тебе все равно вписывают так, как надо им. И никакие тебе двадцать-тридцать процентов не спасут.
Максим Шацьких – найвідвертіший футболіст сучасності, який забив більше будь-кого, хто зараз грає в українському чемпіонаті. А значить, це реальність – забивати, заробляти на цьому гроші і розкривати ці дані пресі. Тому що це не царська Росія, це...
Я Максим Шацких, и это программа «Спортмаркет».
Наступної неділі дивіться, баскетбольна суперліга починає розвиток за правилами американського ен бі ей. Екстремальна телевізійна техніка робить прорив у промоушені сублімованих видів спорту. Федерація футболу оголосила про реструктуризацію від PricewaterhouseCoopers. Усе це анархокапіталістичний та кібератлетичний альманах «Спортмаркет» на Б Т Б.